Доброго усім здоров'я! Сьогодні я маю показати вам, як зробити дуже корисну мазь, і для цього нам знадобиться чистотіл. Ще минулого року я знайшов цю чудову поляну у лісі, яка вщент заросла цією рослиною. Хоча й далеченько, але воно того варто, бо місце екологічне та надихає енергією. Тут його стільки, що вистачить на невеличке місто. Взагалі-то чистотіл рослина, яка здавна використовується в традиційній китайській медицині і була добре відома ще за часів Римської імперії. Він історично відомий своїми цілющими властивостями для печінки, жовчного міхура, травневої системи, а також потужними імуностимулюючими властивостями. Крім того, він може допомогти в лікуванні раку. Але цього разу будемо дивитися тільки про мазь на основі чистотілу. Про інші особливості застосування цієї рослини я обов'язково зроблю відео, але вже у наступному сезоні. Чистотіл відомий своїми сильними противозапалювальними та антисептичними властивостями. Цю рослину успішно використовують для загоювання ран при діатезі, нейродерміті, дерматиті, екземі і інших шкірних захворюваннях, особливо пов'язаних з інфекцією. Мазі на основі чистотілу рекомендуються також як ефективний засіб для видалення бородавок, родимок, папілом. Мазь знімає подразнення шкіри після гоління, знеболює і швидко позбавляє від опіків, викликаних вогнем, парою, гарячою водою, сонцем і хімічними речовинами. Мазь чистотілу допоможе загоїти трещини прямої кишки і усунути болі при геморої. Особисто мені ця мазь допомогла в лікуванні грибка. Таким чином, цей засіб допомагає майже від усіх проблем зі шкірою. Тому дуже раджу кожному зробити собі цю мазь. Дивіться, я все покажу та розкажу, як це зробити. Не шукайте інформацію на інших каналах. Я підготував для вас найбільш детальну та надихаючу інструкцію. Тільки подивіться на це чарівне місце. І так, це найбільш складний пункт в приготуванні. Знайти екологічне незабруднене місце, бо чистотіл росте де завгодно, але не варто збирати його біля доріг та інших міст життєдіяльності людей. Так, краще використовувати рукавички, бо руки потім декілька днів будуть чорними. Може, це і корисно, але виглядає якось підозріло. Да й на ноги потрібно було одягти щось більш надійне, бо здається, що комари теж полюбляють цю полянку.
До речі, мені здається, що проти комариних укусів ця мазь теж повинна допомогти. Перевірю, коли вже приготую мазь. Збирати потрібно, коли тільки почалось цвітіння. Це приблизно кінець квітня, перша половина травня. Раніше він не встигне набрати силу, а пізніше сила піде в формування насіння. Пакую, скільки влізе в цю сумку. Для мазі цього точно вистачить. Якщо робити ще сік, то, мабуть, буде замало, але про сік ми поговоримо іншим разом. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Переходимо до наступного етапу. Я трамбую в трилітрову банку шарами. Трохи чистотіла, трохи олії. Олія сама проста, соняшникова рафінована. Тут смакові якості значення не мають, бо їсти ми це не будемо, а для витяжки всього, що нам потрібно, головне, щоб це була олія. Листя я просто обриваю руками. Краще не різати, а робити саме так. Кажуть, що не має бути контакту з залізом. Я не впевнений, що це так важливо, але робимо все по феншую. Тільки руці, дерево та скло. На трилітрову банку в мене пішло півтора літру олії. Олію треба заливати так, щоб усі листя були покриті, бо якщо щось буде плавати на поверхні, то є ризик появи плісняви. Кажуть, що це пеніцилін і теж корисно, але будемо споживати мухи окремо, а котлети окремо. Далі це ставимо в темне місце, головне захищене від прямого сонячного світла. Потрібно періодично перевертати банку пару раз на тиждень, принаймні спочатку. Є різні рекомендації, скільки часу настоювати чистотіл. Багато хто розказує, що один-два тижні. Але мені це якось підозріло. Я не впевнений, що за цей час усі ці корисні молекули переповзуть з рослини до олії. Тому я раджу витримувати не менш ніж місяць. А якщо нема куди поспішати, то краще два місяці. В мене пройшло майже три місяці. Мабуть, через це колір такий насичений, майже чорний. Ніяк руки не доходили, бо в мене є ще багато різних цікавих проєктів, про які ви теж узнаєте, якщо підпишетесь. З двох банок після проціджування вийшла одна.
Відміряю один літр та беру сто грам воску для початку. Чому так, зараз побачите. І грію на пару на дуже маленькому вогні. Перемішуємо дерев'яною паличкою. Коли весь віск розтанув, я перевіряю густоту. Треба, щоб рідина трохи застила, а потім помацати пальцями. Я бачу, що треба зробити трохи густіше, тому додаю ще приблизно двадцять грам воску. Точної пропорції немає. Орієнтуйтесь на десять-п'ятнадцять відсотків воску від об'єму олії. Тепер розливаємо по маленьким баночкам і даємо час застити. Густота повинна бути такою, щоб загусла при кімнатній температурі. Загусла, але не затверділа. Це мазь вже з холодильнику. Навіть тут вона зручної консистенції. Бачите, що вона легко розтирається. Але краще все ж таки використовувати якісь підручні засоби. Ватну паличку чи щось таке. В такому стані можна зберігати до двох років. А якщо покласти в морозилку, то цей засіб буде вічним. Але якщо є де нарвати навесні ці чудові рослинки, знайдіть час та зробіть собі цей подарунок. До нових зустрічей, нехай щастить та хай усі рідні будуть поруч.